Шукає партнера. Контратака Енерго. Небезпечно може бути. Олексюк потрібно зустрічати. Митник не влучає зараз як слід. Тут момент. Олексюк проти Ільницького. Вітер показує, що можна грати. Захарченко вибиває. Ще один удар і м'яч вилітає. Підбирає. Митник грає праворуч. Простріл. Небезпечно. Удар низом на місці. Кіпер Меда. Повертає Лісняку. Лісняк. Митник на місці голкіпер Меду.
Просто ви бачите, що у нас якесь як проклятие?
Момент, удар, Мед, Захарченко не забиває. Перехоплення, боротьба. Вацький на Митника. Митник дотепно зараз пробивав в цьому епізоді. Бортенко праворуч, Завадський простріл і забирає голкіпер Меду спокійно. Атака Енерго! Як же зараз Енерго не забиває? І не забиває у нас. Передача на партнера. Ульянов ліворуч, тут Ільницький на перехопленні, Ільницький. І це пенальті. Це пенальті зараз Енерго. М'яч у гравців Меду. Можна продовжувати епізод, і арбітр не ставить пенальті. Другий. Подача, скидка. Захарченко на Ульянова. Ульянов далі. Там голкіпер. І один з лідерів команди Енерго Денис Митник іде розігрувати кутовий. Мойсенко, подача, Кисляк переводить. Розіграш Кондратенко. 1-0. Денис Митник віддає на Кондратенка, і той забиває 1-0, Енерго попереду. Ось такий гол. Забивають енергетики, 1-0. Господарі виходять вперед.
Жека мог себе засчитать гол, он когда пробил. Только как Титан Максим? Жека когда пробил
Удар. І м'яч вилітає в цьому епізоді.
А, не первое. Когда мы с Атлетиком первую игру играли,
Ну, зараз фол фіксує арбітер. Удар і 2-0. 2-0 стає рахунок. Денис Митник подвоює перевагу. Грає в свого ж влучає момент. Енерго. Кисляк переводить м'яч. Кисляк грає в центр. Олексюк помиляється. Митник перекидає ворота. Кисляк переводить м'яч зараз. Митник далі на Рижкова. Рижков. Рижков. Переведення небезпечно.
А, есть, да. А что ты, у тебя есть?
Удар Возного повз ворота. Контратака Меду. Возний. Там є Іванов. Лісняк перехоплює підбирання. Захарченко. Удар низом. Повз ворота. Кондратенко. Кондратенко. Мойсенко. Зараз Енерго розігрує. Простріл і Митник забиває третій. 3-0. Стає рахунок. Енерго таки ставить знак оклику в цьому матчі. І зараз закриває фактично питання переможців в цьому поєдинку. Денис Митник. 3-0.
Важко сьогодні виглядати, типа, ні,
Кисляк помиляється і Мойсенко забиває ще один гол.
А, за
Ну да, ну це, виходить, зараз типа пробую там свою гру, короче.